І ми прийшли до тебе з посудою, щоб, щоб ти нам в неї. Да. Щоб ти потім в неї нам робила вечерю.
Ні, в таку посуду вечерю не роблять.
Мало що.
Оця посуда, я собі хотіла таку штучку купити.
Дивися, це таку посуду, щоб ти сиділа і балділа, таку под вінішко, ну, звісно, що з нами.
Да, да, да.
Бо без нас не можна.
Ми тебе вітаємо з тринадцятиріччям вашого спільного життя.
Кажи. Витримки вам!
Тебе і Тімурчика, і нас.
Тримай гарно.
Воно зветься мережеве або конвалієве, або бісове весілля.
Бісовий.
Біси вже в хаті.
Біс.
Ми прийшли, ми здесь.
О, один біс, другий біс.
Ми вас біс, ми тебе вітаємо.
Дякую.
Саме головне, що ви були здорові, щасливі. Вже у вас тако. Хлопчик є, дівчинка є, хата є.
Мати, два. Дайте вам двойню.
Дай Бог вам здоров'я і щоб ми завжди приходили до вас і зранку, і в обід, і ввечері. Е, да.
Зранку вибиті ввечері.
Коротше, ми вас вітаємо.
Ви і так приходите зранку, в обід і ввечері.
Думайте, що це конвалії.